На старт. Увага! Ми готові розпочинати цей забіг. Збирали речення по слові. Раніше так ніхто не міг. На старт. Увага! Дайте ручку. Запам'ятайте. Запишіть. Із цих акордів зробимо озвучку. А ви літати не спішіть. Увага, старт! Лунає постріл. Пронизує повітря догори. Десь за столом лунають тости. Комусь не варто голову підносити з нори. Увага! Буде фотофініш. Фіксація перетину кордону. Все, що завершилось, не зміниш. Глибокий видих. Йду додому.